Свої весни у вінки. Були у них дівчата, як русалки, і жартівливі, льоночубі парубки. Кували крицю і граніт тесали, трудились, щоб земля родила і цвіла.
Так сучасні древляни оспівують своїх предків. Спадок, який вони залишили, неоціненний, говорить організатор свята рушника Сергій Жила.
Рушники півночі Житомирщини, вони унікальні, відрізняються від інших і передусім в нас дуже багато ще збережених тканих рушників, на яких є велика кількість зображень, які ще йдуть із дохристиянських часів, і вони несуть іще й велику наукову історичну інформацію, бо завдяки ось цим зображенням ми багато розуміємо про вірування наших предків і про нашу історію.
У святковій експозиції було представлено унікальні колекції рушників Поліського природного заповідника та Овруцької районної бібліотеки.
Почали їздити по селах, просити всіх стареньких людей, щоб відкривали свої скрині. Гляньте на цю сорочку. Нитки зберігаються до цих пір. Скільки років пройшло?
Організатори виставки стверджують, що своєрідна природа цього краю породжує такі ж рідкісні орнаменти.
Оце рушник Овруччини, Кам'янщини, старого слов'янського світу. Оцей кряж від Овручі до Городця – це диво. Диво!
Найдорожчими рушниками краєзнавець Микола Брицун називає ті, що мають найбільш давні та найбільш значущі для древлян орнаменти зі стрілами перуна.
Глибинна язичеська древність. З цією річчю можна куди хоч виходити на будь-який світовий конгрес. Найди подібну річ в інших культурах, навіть у слов'янських. Це знамено воївника. Перун.
А ще птахи-небожителі – символи неба, виноградна лоза та дерево – символи наповнення та збереження роду, дуб – чоловіча сила та калина – жіноча врода. Рушник Овруцького району теж можна назвати унікальним, адже на ньому вишиті всі орнаменти, які характерні цьому регіону.